Тепер про це та інше детальніше. В середу 13 жовтня об'явлено днем жалоби за загиблими у ДТП, що відбулося днем раніше неподалік від міста Марганець. Там приблизно о 9:25 ранку на залізничному переїзді перегону Марганець-Нікополь сталася жахлива аварія. Автобус, прямуючи по маршруту Городище – міська лікарня, виїхав на залізничну колію і зіткнувся з локомотивом. Останній протягнув автобус з пасажирами на відстань близько 300 метрів. За попередніми даними, водій автобусу проігнорував заборонний знак і виїхав на залізничну колію. За даними МНС, в результаті жахливої аварії загинули 43 особи різного віку. Серед них троє дітей і водій автобусу. Двоє людей померли при транспортуванні в лікарню, ще троє – в Марганецькій лікарні. 10 постраждалих перевезли до Дніпропетровська у лікарню імені Мечнікова. Медики борються за їхнє життя. На місце події одразу прибули криміналісти, експерти, співробітники МНС і ДАІ області. Там організували штаб з ліквідації наслідків аварії, надання допомоги постраждалим та їхнім сім'ям і розслідування причин катастрофи. Його очолив перший віце-прем'єр-міністр України Андрій Клюєв. На місці події перебував і президент України Віктор Янукович, який пообіцяв виділити кожній родині постраждалих і медикам матеріальну допомогу, а також наказав перевірити ліцензії і стан транспортних засобів. Ця аварія стала наймасштабнішою за всю історію незалежної України. За годину до трагедії в Марганці в Запорізькій області теж сталося ДТП. Товарний поїзд протаранив трактор. За попередніми даними, трактор виїхав на залізничну колію, проігнорувавши заборонний сигнал семафору. Водій загинув на місці. Як повідомляє Інтерфакс Україна, посилаючись на власні джерела, ці дві аварії пов'язані між собою. Локомотив, який потрапив у аварію поблизу Марганцю, прямував для буксування товарного поїзду, що протаранив трактор.